Ви можете придбати акустичну систему 5.1 Microlab X15 в мілі ампер годиназині Торба. Ця стильна та потужна система згодна використовуватись у домашньому кінотеатрі. Загальна потужність системи складає 170 Вт, що забезпечує чистий і глибокий звук. Сама система складається з п'яти сателітів потужністю в 16 Вт кожна. Вони до мілі ампер годинають створити багатоцільовий звуковий досвід, а фазоінверторний сабвуфер з 8-дюймовим динаміком в потужністю 40 Вт, оснащений технологією eAirbass, відтворює низькі частоти бездоганно. Розмістіть сателіти по периметру кімнати, щоб отримати максимальний ефект присутності під час перегляду фільмів або гри на комп'ютері. Акустична система Microlab X15 також поставляється з бездротовим пультом дистанційного керування, який дозволяє регулювати звук і виконувати необхідні налаштування. Вам доведеться підійти лише до самої системи, щоб підключити її до джерела звуку. Не втрачайте шанс придбати акустичну систему Microlab X15 в Торба та насолоджуватись потужним звуком вдома.